В Киеве, похоже, новый Майдан.
Посмотрите, сколько их вышло. В Киеве, во Львове, в Днепропетровске.
В моем представлении здесь вряд ли это имеет хоть какое-то отношение к борьбе с коррупцией, а это такой своеобразный киношный трюк.
И главное, как быстренько собрались, плакатики, как по линеечке нарисованы.
Люди вышли на протесты. Очевидно, вышли не просто так. Очевидно, что это проплаченная публика.
І знову Майдан, і знову проплачені акції протесту. У мене лише одне питання. Якщо вони самі кажуть, що Зеленський – це маріонетка Заходу, то хто тоді мав проплатити цей умовний Майдан? Ви розумієте, вони настільки амебні і настільки безхребетні, що сама природа відстоювання власних прав і свобод, чи просто інтересів для них якась, ну, дивина.
А главное, они удивляются, Банковая нам не отвечает. Кто вы такие? Кто вы, грязь из-под ногтей, чтобы вам отвечать? Кто вам сказал, что вы субъектны в чем-то?
А частина програми називається «Железный марш против невежества». Такі прості речі, здавалось би, але їм на болотах цього ніколи не зрозуміти, що ми, народ України, і є джерело влади, а не безвольні пі***оси, як вони там на болотах. І що коли нас щось не влаштовує, ми вимагаємо пояснень дій від тих, кому ми делегували власні владні повноваження. І ми не просто вимагаємо роз'яснень, ми діємо.
Вот, пожалуйста, смотрите. Вон они вышли с фаерами, с плакатами, все во флагах укутанные, все такие патриотические. Странно, что не сдохли еще на фортеце. И все требуют, требуют и требуют, требуют и требуют. От кого? От Федюка в пижаме? Это очень странно.
А насправді нічого дивного тут немає. Ласкаво прошу до демократичної моделі суспільства, яка вам тільки снилася. В цій моделі президент, обраний народом, і Верховна Рада, обрана народом, зобов'язані діяти у інтересах народу. Уявіть собі, а які у нас інтереси? Ну, як вчора ясно стало видно, що це в тому числі і боротьба із корупцією. І НАБУ та САП – це такі точно символи такої боротьби. Це органи, які створені для того, щоб притягнути до відповідальності посадовців, які злочинним шляхом, використовуючи владу, яка їм була надана народом, намагаються, наприклад, збагатитися. І питання полягає у тому, що повноваження цих органів Обмежують. І нам не пояснили, чому. І точно не ясно, навіщо їм саме так швидко було врізати повноваження, тому що ми бачили, що це рішення приймалося, ну, принаймні для нас із вами, у турборежимі.
В Киеве, похоже, новый Майдан. Возмущенная беспределом толпа скандирует: «Зеля, черт, мы же не лохи, ганьба», то есть позор.
Майдан, не Майдан, вони насправді взагалі, напевно, забули, що це таке, та вони ніколи толком то і не знали. Ви ж розумієте, що у них така ситуація неможлива. І я впевнена, що пропагандисти, висвітлюючи те, що відбувається в Україні, навіть говорять із заздрістю, тому що у нас є право вийти із плакатами, із тими висловами до влади, які ми вважаємо доцільними у тій чи іншій ситуації. Але все ж таки давайте до наших баранів. Ухвалення закону напередодні сколихнули без перебільшень усю країну, тому що, а що взагалі відбувається? Якийсь російський вплив на антикорупційні органи, обшуки, 10-хвилинні засідання Комітету Верховної Ради, а потім швидке проведення закону у залу сесійну і голосування, а потім і підпис президентом. А у мене питання. А де пояснення, шановні? Так, ми побачили за роки, що антикорупційні органи працюють, м'яко кажучи, не так ефективно, як би нам хотілося. І до вчора головним питанням було, а де вироки? Але все змінилося. Цього року навіть був проведений аудит, де антикорупційні органи визнали ефективними і навіть перспективними у деяких напрямках. Для антикорупційної діяльності були створені усі умови, був окремий суд, ВАКС, окрема прокуратура, САП, створили НАБУ, НАЗК. Але корупція в Україні не зникла. Так, це насправді дуже довготривалий процес і малоймовірно змінити все докорінно за 10 років. Тож зрозуміло, що реформи і зміни, вони потрібні. Але питання до влади: чому так швидко і так, ну, підозріло їх запровадили?
В моем представлении здесь вряд ли это имеет хоть какое-то отношение к борьбе с коррупцией или там борьбе Демократической республиканской партии на Украине, а это такой своеобразный киношный трюк, который Владимир Зеленский использует для своих заокеанских зрителей. Вот он показывает, что вот вышли люди на Майдан, на Майдане обычно все заканчивается крайне грустно для действующей украинской власти, и поэтому вы будете иметь дело с какими-то другими людьми, которые будут договариваться с Россией и, скорее всего, сдадут все национальные интересы. И тем самым он своеобразный ответ кинул Дональду Трампу, который его обвинил в том, что они не совсем правильно использовали средства, выделенные Соединенными Штатами в период Байдена на проведение военных действий против России.
Дебільнішого пояснення ситуації з російського боку, я думаю, ми більше не почуємо, тому що це Зеленський знімає кіно. Та я думаю, що Зеленський сам не очікував, що стільки людей у стількох містах України вийдуть на мітинги під час воєнного стану. А люди вийшли, тому що де пояснення? Тому що Де роз'яснення цих норм і правок, їхньої необхідності і необхідності такого швидкого їх прийняття? Бо все, що розуміють люди, це те, що антикорупційна структура втрачає свою автономність. І сьогодні, наприклад, Роман чи Руслан Кравченко, генеральний прокурор, вийшов із поясненнями і сказав, що зовсім ні, автономність у антикорупційного сектору ніхто не забирає.
Прийняті зміни до законодавства, я не вважаю, що САП та НАБУ стали залежними. Вони незалежні органи, вони діють і здійснюють свою діяльність. Законом тут тільки прийнято, що у відповідних випадках тільки в рамках кримінального провадження прокурор має ті чи інші повноваження. Прокурор має право, повинен підписувати підозру відповідно особам, які визначені законом. Якщо там будуть докази, то генеральний прокурор в особистості мене підпише цю підозру. Тому що, якщо ви знайомі з моєю діяльністю, там, де я ставив свій підпис на підозрі в обвинувальному акті, всі ці підписи виходили обвинувальним вироком.
Руслан Кравченко пояснює, що останні зміни ухвалені, вони не про тиск, не про вплив на САП, а про співпрацю і допомогу. І посилається перш за все на власну доброчесність, що він тиснути не буде. Але що із цим не так? Ну, нехай Кравченко доброчесний, але що з наступним прокурором? Закон же ж приймається не під головування Кравченка, правильно? Я нагадаю, що кандидатуру генерального прокурора вносить президент, і ця кандидатура далі погоджується Верховною Радою. У ситуації, де ми маємо пропрезидентську монобільшість, це викликає певні перестороги у населення. Бо чи можливі призначення вигідних генпрокурорів надалі, щоби влада і органи, які її контролюють, були не те що пов'язані, а по суті єдиним цілим?
Я не можу передбачити, кого призначити, як він буде відповідати. Кого би не призначили, моя особиста думка, він повинен діяти по закону. Верховна Рада у нас обирається народом. Верховна Рада після направлення пропозиції призначити генерального прокурора президентом обирає Верховна Рада, і я призначаюсь Верховною Радою і несу повну відповідальність.
Так, Руслан Кравченко може відповідати лише за свої дії і аж ніяк за дії своїх наступників. Тож, що ми маємо? Тепер будь-яке резонансне розслідування виходить, що можна буде вилучити із-під контролю детективів та прокурорів САП і передати їх комусь іншому. Не знаю, до ДБР, Нацполіції, СБУ чи, наприклад, до якогось свого прокурора. Також Кравченко говорить про підписання підозри, і виходить, що підозри можливо підписувати лише за рішенням генерального прокурора, який, до речі, не проходив оцей відкритий конкурс, який проходять у антикорупційних структурах. Тобто принцип можна вважати частково порушеним. Також експерти кажуть, що це, ймовірно, відкриває шлях до зловживань і прикриття оцієї корупції через контроль над документацією, над, наприклад, матеріалами справи. Це все ризики, треба розуміти. Ніхто не говорить, що це все відбувається тут і зараз, але українське суспільство має право перейматися через ці ризики. Тому що українці не вміють покладатися на доброчесність, вони в неї не вірять. Тим не менш, ми бачимо, що зараз відбуваються якісь консультації, Зеленський поговорив зі структурами, і вони пообіцяли, що напрацюють якесь спільне компромісне рішення протягом найближчих 2 тижнів, але все ж таки, на мою думку, певна комунікація, вона була провалена, тому що дії відбувалися надто швидко, дії відбувалися без пояснень, був проведений, звісно, аудит цього року, який сказав, що із 3 балів ефективності антикорупційні органи набрали 1,4, тобто половину. Для чого такі швидкі реформи? Це питання залишається відкритим. Ми будемо, звісно, спостерігати разом із вами за всією цією ситуацією і будемо робити свої висновки. І я вас прошу підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео, тому що далі ми переходимо до іще однієї важливої теми – це Стамбул.
Прогнозирование любых сроков касаемо российско-украинского конфликта на данном этапе будет ошибочным. Ну и важно еще из Москвы. В преддверии встречи. Кремль не рассчитывает на прорывы из разряда чудес на переговорах в Стамбуле.
Не дивлячись на внутрішні резонансні історії, потрібно не забувати про те, що відбуваються перемовини на міжнародному рівні. Сьогодні українська та російська делегації мають ввечері зустрітися у Стамбулі. Як ви вже зрозуміли, в Росії з усіх прасок кричать, що третій раунд перемовин зразу буде безрезультатний, і що саме Україна в цьому винна, бо вона таким чином затягує процес.
Пожелаем российским переговорщикам удачи, разумеется, но мы совершенно точно ничего не ожидаем от этой встречи, от этих переговоров, ввиду того, что украинская сторона совершенно точно не будет двигаться с точки зрения своих взглядов, своей позиции до истечения ультиматума. Почему? Потому что киевский режим свято верит в то, что истечение ультиматума, этот 51-й день, принесет Украине, если не победу, то, может быть, Заверения о поставках оружия, ну или, во всяком случае, обещание новых санкций, которые совершенно точно уничтожат Россию.
Росіяни намагаються пов'язати оце, знаєте, мокре і синє. Вже 10 днів вони обговорюють ультиматум, який на хвилиночку Трамп висунув Путіну. Тобто Росії і партнерам, нагадаю, пригрозили підвищення мит на 100%. Тобто виходить, що Путіна попустили, то що болотяні цього не зрозуміли, розпропаганда намагається і так, і сяк викрутити ситуацію, що це так Україна впливає на перемовний процес, що це з цим пов'язано. Але насправді це пов'язано із мирною угодою, до якої схиляють саме Путіна, тому що Україна, вочевидь, хоче миру. Але зараз подивимось смішний момент, і я сподіваюся, він вас повеселить.
50 дней — это скорее такой, ну, не ультиматум, но какое-то такое обращение скорее к Зеленскому со стороны Запада и Трампа в том числе, что он за эти 50 дней как раз должен свою какую-то эффективность все-таки продемонстрировать. И как раз от того, как сможет Украина, да, возглавляемая сейчас Зеленским и Ермаком, в общем, решить эту задачу.
Це настільки нікчемно, що аж смішно. Тобто, значить, цей ведучий говорить, що умови і ультиматум ставлять Зеленському. Так хорошо, а що тоді за результатами платити буде це Росія і її союзники 100% митами? Хтось дасть мені відповідь на це питання на російському телебаченні? Думаю, ні. І оці от всі останні заяви росіян, в тому числі Піскова, про те, що результатів у цьому раунді переговорів не буде, це така от відповідь на оцей ультиматум, такий собі пас у бік США.
Здесь не видится многовариантность сценариев. Ну, я как минимум вижу два. Один очевидный, совершенно понятный, который, ну, назовем условно техническо-гуманитарный, обмен пленными, телами, что само по себе очень важно, поскольку в нынешних условиях эскалации вот такой формат коммуникации очень важен. Каждая жизнь нашего солдата пленного бесценна, это понятно.
Оце насмішив. А з яких пір росіянам важливі життя росіян? Ну ладно, окей, допустим, як кажуть в Росії. Але ви розумієте, що росіянам, в принципі, настільки нічого сказати про самі перемовини і про немічність, до речі, їхньої делегації, про те, наскільки вона не здатна ухвалювати будь-які рішення, ну, звісно, вони їх навмисно відправляють. Коротше, їм настільки нема про що поговорити, що вони почали розповідати нам Про енергетику, і я щас не про електроенергію, не про ДТЕК і так далі.
Украинская делегация, да и вообще в целом киевский режим, знаете, как такой зверь, который подпитывается вот нынешней европейской энергетикой войны, энергетикой крови, которая просто ну, усиливается, ускоряется, эта энергетика, разгоняется.
А яка енергетика війни в Європі? Я стісняюсь спросить. І про що він взагалі говорить? Судячи взагалі з його рухів, так мене насмішив цей фрагмент, цей експерт. А в мене таке склалось враження, що він недавно пив воду, яку заряджав чумак. Ні, ну реально, реально руки з-під його. І поки росіяни у своїх телеефірах і теплих студіях розповідають, як Україна харчується воєнною енергетикою європейців, що взагалі немає ніякої логіки, але ладно, москвичі в Росії харчуються сміттям, буквально.
Есть чем поживиться нам, а? Нет, хватит. Что там? Хватит, хватит. О, ух ты! Кто выкидывает такое добро-то? Можно мне помидорки с хлебушком, а? Куда, куда? Грибы, грибы. Да, прям в руки, в руки. Куда ты? Давайте в руки. Себе, а он прям. Ну ладно, что вам жалко, что дайте мне немножко. Морковки, морковки дайте. О, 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 о. Сколько добра, а? Кто ж выкидывает такое добро-то, а? Быстрее, мой пакет, мой пакет, мой пакет. Да иди нахер. Спасибо. О, яблочко. Что там есть? Свекла. Возьму одну свеклу, ладно? Вокруг. Да я одну возьму. На борщ хватит, на борщ. Спасибо большое, люди добрые. Пойду хавать.
Я нагадую, що це громадяни країни, яка вирішила, що у неї достатньо ресурсу, достатньо коштів, достатньо взагалі всього для того, щоб піти воювати в іншу країну. Ось так живе її населення. Да, денег нет, но вы держитесь. А повертаючися до теми переговорів у Стамбулі, результати будуть зрозумілі вже завтра. Думаю, що весь вечір ми будемо спостерігати за тим, що відбувається, будемо слухати, що скажуть за результатами. Дуже хочеться, аби вдалося обмінятися полоненими. Ну і врешті буде йти мова про повернення українських дітей, яких викрала Росія. І важливий момент, імовірно, обговорюватиметься подальша зустріч Зеленського і Путіна. Про це говорили на днях, але сьогодні, знову ж таки, менше цієї інформації в інформаційному просторі. Тож, приходьте, будь ласка, завтра будемо розбиратися у всьому разом. Підпишіться на канал, ну і лайк, я гадаю, ви вже поставили. Хто зробив це, дуже-дуже дякую. До зустрічі.